тисяча двісті вісімнадцятий рік владу у князівстві Західне Ляо захопив найгірший ворог Чингісхана – Кучмук. Чингісхан відправив свою тридцятитисячну армію під командування полководців Судебея та Джебе. Але сусідня могутня держава Хорезм теж претендувала на ці землі. Почувши звістку про те, що війська монголів спустошили територію Західного Ляо, Шах Хорезму зібрав величезну армію. Тим часом війська монголів, які вже знищили Кучмука, поверталися додому. Вони навіть не знали, що станеться. Вийшов із-за пустильних пагорбів, воєначальники монгольської армії побачили вдалині дещо дивне. Вони побачили величезне військо. А це була армія Хорезму. Монгольська армія не очікувала зустріти таку величезну армію, адже Чингісхан не об'являв війни проти Хорезму. шістдесятитисячна армія Хорезму так само побачила вдалині монголів. Но перед тим Шах Хорезму вже вбив п'ятсот купців монгольського хана Чингісхана, який намагався укласти союз з ним. Так само він убив ще шістьох послів, які приїхали від Чингісхана, щоб поговорити ситуацію про мир. Шах Хорезму був готовий воювати проти монголів. Він привів свою армію, щоб повністю підкорити собі Західне Ляо. В його армії було досить багато піхоти. Дуже багато піхоти. Так само його елітна гвардія.
Захисники віри. Монгольські воєначальники відсилають переговорників, адже вони не об'являли війну Хорезму. Їхнє було бажання про те, що армія Хорезму пропустить монгольську армію пройти і повернутися на свою територію. Шах так само відправив свою делегацію для переговорів. Він хотів знати, що будуть говорити монголи. Він перся в бій, тому що вдома його матір, імператриця, як ще називали у Хорезмі, назвала його боягузом. Монголи не бажали битися, тому що вони не знали, що трапилося. Вся армія воювала проти Західного Ляо, проти Кучмука, тому вони не знали, що вони вже перебувають у стані війни. Наказу воювати проти Хорезму не було. Коли тільки сторони зустрілися, монгольські воєначальники запропонували дати їм пройти. Вони просто хотіли повернутися додому. Но шах казав: нікуди ви не повернетеся. Сьогодні ця земля наповниться кров'ю. І тоді монгольські воєначальники сказали: якщо ви так хочете битви, то ви отримаєте цей бій. Почувши про це, сторони дійшли згоди про те, що битва відбудеться. Жодна з сторін не хотіла поступатися одна одній. Роз'їхавшись по два боки, обидві армії почали готуватися до бою. Один із монгольських полководців Джебе дуже переживав про те, що скаже йому його покровитель, правитель Чингісхан. Адже в нього був строгий наказ не нападати на інші держави, а просто переслідувати його найбільшого ворога – Кучмука. У монгольській армії було досить багато кавалерії. Деякі загони були сховані за пагорбом. І досить мало піхоти. Так само були загони лучників, піших лучників.
Субедей наказав основним силам монгольської армії висуватися вперед, щоб пошикуватися у рівний порядок та вдарити фронтальною атакою по всій лінії фронту. На відміну від монголів, Шах направив всю свою кавалерію у бій. Майже двадцять тисяч вершників на верблюдах вирушили вперед. Ззаду перебувала численна піхота для підтримки. двадцять тисяч кавалерії Хорезму проти десятитисячної кавалерії монголів, які шикувалися. Но Субедея було що п'ять тисяч у резерві. У них був один план. У битві проти Цінів вони вже використовували одну тактику – заманювання ворога та розділення їх. Монгольські воєначальники хотіли атакувати фронтальною атакою, зосереджуючи свої головні удари на флангах, щоб змусити супротивника відкрити свій центр. І тоді свіжі резерви кинуться у центр. Адже у монголів значно менше сил, а у Хорезму їх багато. Плюс до цього сюди насувалася ще двадцятитисячна армія принца Хорезму. Но вона була приблизно на шляху два дні до місця події. Тим часом розпочалася масштабна битва, перша зустріч монголів із Хорезмом. Коли дві армії збилися докупи, Шах Хорезму вже святкував перемогу. Він вважав, що його легкі кіннотники можуть потиснути доволі важко озброєну кінноту монголів. Джебе наказав своїм резервам атакувати центр спеціально.
А воїни Хорезму навіть не помітили, як у їхніх рядах відкривався великий коридор для проходу. Вони зосередилися на флангу. Іменно цим коридором і скористалися монголи. Їхня кавалерія, відбірна їхня кавалерія просто ринула у цей прохід. Но монголи сильно не атакували. Була тільки одна проблема. Перед ними постала ціла піхота. Но шах Хорезму просто злякався. Він відправив відразу всю армію в атаку. Зупиніть її, це не може бути! Його були такі слова. Побачивши тисячі, тисячі списників, монголи повернули назад. Втрати двох боків були великі та жахливі. Деякі сили монгольської кавалерії вступили все ж таки в бій, прикриваючи відхід своєї армії. Після цієї битви вся армія Монгольської імперії відійшла. Монгольські полководці Субудей і Джебей наказали своїм солдатам відступати. Но шах так само після переляку наказав своїм солдатам відступати так само. Жодна із сторін не хотіла атакувати знову. Маючи у своєму резерві значно менші сили, монголи не ризикнули атакувати. Тим часом до табору монгольських солдатів донеслася звістка про те, що у двох днях шляху сюди прямує ще двадцятитисячна армія Хорезму. Так само і султан Хорезму Шах теж відступив. Це була перша битва і перша зустріч монголів із Хорезмом. Всім до зустрічі! Підписуйтеся на канал.
Досить скоро двістотисячна монгольська армія під командуванням Чингісхана знищить державу Хорезм. Такі великі міста, як Самарканд та Бухару, буде стерто з лиця землі.